Сьогодні у місті Шиєн відбувся маленький, але дуже душевний концерт на честь Дня Незалежності України. Незважаючи на дощ, українці, які тут живуть, зібралися разом, щоб підтримати нашу країну і показати, що Україна завжди в нашому серці. Мер Шиєна приєднався до поздоровлень, сказавши теплі слова на адресу українського народу. Атмосфера була неймовірно теплою та приємною. Ми співали українські пісні, гордо носили вишиванки та відчували єдність та підтримку.
Як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов удалечінь, за правду і волю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.